Всім привіт, люди! З вами знову Антон. Я тут. Ілля. Так. Тепер ми знімемо трошки непопулярну гру, але дуже імбову.
Тебе, напевно, погано чути. Трошки поближе.
Ні, нормально, по ідеї. Це Speedrunners. У мене залагав геймпад. Опа! Я готовий. Зараз все побачите. Антон вирішує, ким йому стати. А мені все рівно. Давай, готово. Три, два.
Ай, та як його настроїти тут? Я не розбираюся.
Давай,
Вибачте.
Та ми все одно це обріжемо. Найкраща карта серед всіх. Три, два, один. Моя улюблена. Я ж сюди щось обов'язково примонтую. Easy. Easy.
Я трошки тупанув, вибачте.
Easy. У мене вже один. То мій улюблений момент на цій карті. Залагав трошки джойстик.
У мене теж лагає.
Ти взагалі з ноутбука граєш.
Я ще виграю.
Слухай, а може зупинимо запис і ти не будеш позоритися на камеру? Реально, Антон.
Та я не розбираюся.
3-0. Давай. Скін на Хотхеда? Чому ми його не помітили? Давай, вибирай карту, Антон. Вибирай карту, малий.
Моя улюблена. Моя улюблена.
Сіло. По факту відсік, але ми з Антоном звикли її називати село. Гляньте, як я його рознесу. Бачите? Які я собі бусти даю. Добре. Га!
А я double jump роблю.
Ти все одно не задоджив. Бачите, якщо приземлитися на кут, то тобі дадуть невеликий буст. Розумієте? А ось це просто буст. Тут іще можна прискорюватися. Просто на хвилинку, чорний це я.
Ти захотів відігратися, я так розумію.
Угу.
А я б на твоєму місці використав ящик, щоб заблочити ракету, а не мене. Я випадково це взагалі зробив ще. Ого! Реально заблочив. Я знав, що це так працює, але я не думав, що у Антона вийде.
А ти що думав?
Бачили, як я аж прискорився.
У мене є настрій виграти.
А в мене є настрій тебе виграти. Я все одно тебе виграю, уж повір. Ах ти ящики дропаєш, значить, да? Ні! <clears throat> Мені все рівно.
Не не, а ні.
Цей таймер значить, що мій улюблений момент в музиці.
Цей таймер означає, що тепер зона.
Зона звужується. Паркур! Паркур! Вставить динамічну музику на монтажі.
Добре.
Взагалі це я монтую відео. Нам на інформатиці розказали. Я дуже довго не хотів цю програму знімати. Ой, цю гру. Ой. <laughs> Я випадково. <laughs> Він мене заморозив. Вообще, я дуже довго не хотів цю гру знімати, тому що я в шоткаті монтував, і це тупо неадекватна програма, як на мене, щоб знімати, монтувати відео.
Це там, де ми про терарію ще.
Це там, де ми хотіли намонтувати, повирізати 50-хвилинне відео з Айзека.
Я випадково.
Антон випадково не туди побіжав. А по факту я не розібрався і тупо нічого не обрізав. От такі пироги.
Смачні.
І, значить.
О!
А на інформатиці нам розказали про програму для створення слайд-шоу OpenShot. Судячи з того, що я зробив на тому році, це дуже легка програма.
Ярик.
Ну, дуже легка і крута програма.
Я в ній, напевно, і буду це монтувати. Якщо хтось знає ще кращу програму для монтажу, якщо у нас є підписники, будь ласка, порекомендуйте нам хоч щось. Знаєте, ось ці коментарі, я розумію, що це дуже типово звучить, але ці коментарі по факту цікаво переглядати. Навіщо я це зробив? Навіщо?
Тому що я виграю.
Іде, зараз скажу яка, іде уже шоста хвилина відео, а Антон тільки-тільки виграв свій перший поінт.
Не перше.
Але для вас це буде, можливо, хвилина третя, бо я буду нудні моменти вирізати. Розумієте?
Оп, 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 оп.
Лох.
Не матюкайся.
У них емоції міняються під час прискорення. Отут зверху, там, де поінти і способності показані.
Угу. Але почекай. Ти не прискорив мене.
Що я зробив? Мій улюблений момент. Ти не виграєш мене на ньому. Вставити динамічну музику на монтажі. А!
Та не стучи, не стучи.
Нічого. Не стукай.
Не стукай. Тук-тук-тук, я тут. Я тут. Ти. Оп, оп.
Ви ще не знаєте, що твориться перед записом, коли я його вмовляю зняти відео. Заговорився я. 1-1.
Я не хочу знімати відео. Так.
Давайте виберемо ще якусь карту. Моя черга вибирати карту. Просто покажу найкласичнішу.
Алло, два рази було село. Ну давай лабораторію.
Так це вже твій вибір був.
А, точно. Давай, окей, метро.
Метро найкраща карта. Після село.
Вона сама. Метро сама легка.
Взагалі вчора Антон сказав, що метро дуже складна карта. І він не туди побіжав.
Тихо! Тихо!
Бачите, це чисто карта, щоб ознайомитися з всім, що в цій грі є.
Тихо!
Мій улюблений walljump. Антон, у мене як у... А! У мене як у холодного персонажа вогняна куля, а у тебе як у вогняного лідяна заморозка була.
А чого ти лідяний? Льот.
Просто захотів трошки, а що? <clears throat> Я тебе все одно знайду.
Я тебе теж бачу. І знайшов.
Бачив, що я щойно сотворив?
Угу.
Ти навіть не зможеш мене заморозити. Якби ти не старався. Поле, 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 це імба.
Тихо, тихо, тихо. Не кажи це перед своїм проіграшем.
І воно ж заділо. Антон, підідвигайся ближе до мікрофона. Трошки.
Окей.
Я не знаю, по-моєму, Антона майже не було чути. Буду старатися вирізати.
Чи можу озвучити просто?
У-у-у-у!
Чи можу просто озвучити?
А, <laughs> блін! Я ж задоджив! Я ж задоджив! Якщо прослайдить, ти вернешся від золотого крюка. Найсильнішої зброї в цій грі. Вона тупо відтягує твого опонента назад, а тебе на його місце ставить.
Дуже класна штука.
Ну.
Дуже хороша річ. Але Іллі вона чогось не подобається.
А чого? Хто сказав?
Я.
Professional Gaming. На.
Ой, я випадково.
Динамічна музика. Ракета.
Я продув.
А чо? Мене схватило? Ах ти мале говно.
Не матюкайся!
Я заблокував свою ж ракету ящиком. Там тупо ти вдарився о ящик.
Ну ладно.
Там ящик біля важеля був.
А.
Біля важеля чи важіля. Як правильно, важель? Ну, важеля. Згадав уроки української мови.
За мене хтось голосує. Ні. Ні.
Гляньте лайфхак, який я щойно придумав.
Я теж так робив.
Ага.
Прискоривався. Давно-давно.
Антон, ближче до мікрофона.
Окей. Ближче до мікрофона.
У тебе є ящик.
Я тебе виграю.
Та мені трошки все рівно. Ага. Ну давай, вигравай мене далі. Бачив додж цей професіональний. <laughs> Easy.
Ладно, тобі повезло.
Я просто задоджив. Якби я не задоджив ракету, ти б виграв.
Ні, тобі повезло. Тобі просто повезло. Уй. А!
Ну, і навіщо я це зробив?
Майже доділа.
Додже.
Майже.
Я цю карту скоро наизусть вивчу. Прям ні. Скоріше на пам'ять.
Наизусть це по-російськи. Так не кажи.
Три. <clears throat> Три, два, один. Я рахую, скільки часу до того, як Антон зільється.
Раз, два, три. Надурив ти мене.
Ні. Ні, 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 ні. Хтось, можливо, дуже розумний запитає, чому я не використовую крюк. Тому що я розумніший. <clears throat> Я чекаю моменту.
Такого в тебе не буде.
Буде. Вибачте? У Антона такий же баг траплявся. Тільки на записі у нас це перший раз стало.
А може це із-за того, що я.
Ближче.
Може, це із-за того, що я double jump? Не?
І у мене те ж саме, можливо.
То мене вниз викинуло.
Так, звичайно.
Ви! Ви! Оп. Оп. Оп.
Таймер. А! Давай! Давай!
Не люблю ці блоки, під якими треба слайдить. Чого мені так часто цей випадає?
О! Ну добре, хоч ти в суху тоха слився.
Чого мені Чого мені постійно випадає золотий круг?
І ти? Ну.
А я не побачив,
Я ж кажу, він на мій ноутбук скачав чити.
я не слідив за ігрою, я перепутав. У мене був золотий круг.
Ну добре, на цьому, напевно, можна вже завершувати. 15 хвилин запису, десь 10 ви побачите.
Та ні. Та ні.
Тому до побачення.
Ну ладно. До побачення.